Хлібочок на колядочку, ой дай, вже другий хлібочок на Василечку, ой дай, вже третій хлібочок на той Божий день, ой дай, вже на той Божий день, та й на Великдень, ой дай, вже а за цим словом святкуйте з Богом.
Тобто все.
Та хай тебе поб'є сам біс. А точно, з ким це я говорю? Ти сам і сам про нього певно ріс.
О, так, пан Біс то є мій тато. І нас маленьких тут багато. Тут є чорти, і демони, і демонихи. І всі, кого спіткає взимку лихо, ми з радістю підставимо ріг.
І то за літо стільки наплодилось, поки ми на шматках грілись, ви там зробили кабаре?
Ага.
Ну так, ми часу ніц не граємося, до справи прикладаємо. Чого сидіти в хаті, га?
Чортів багацько народилось, останнім часом взагалі. Їх більше, ніж людей, хоч великі та...
Без нас ми були як пилюка. Дим, були би як для ніг килим. Прийшов хтось, витерся, пішов, а хтось у дім без дозволу зайшов.
Керує діями не зло, людьми керує лиш добро.
Кажу вам, брате, без нас не було б в світі більше вас.
Бо поки в серці житиме любов, до тих пір менше буде лити кров.
Ну, але звідки люди взялись? Хіба то Бог усіх створив?
Та де? Не може того бути, що так багацько наробив.
Батько, та щось не знаю, як це так. А звідки ті гуцули, що з Карпат?
Добре, знаю я історію про гуцулів.
О, слухайте, люди, слухай.
А треба. Один мудрий чоловік сказав, що люди пішли від мавпи.
Слухайте діда, люди, слухайте діда.
Інший мудрий чоловік сказав щось інше. Повімо ми вам те, що сказав той інший. Але нам треба буде ваша допомога.
Всіх вас допомога, всіх.
Коли ми зробимо руками отак, ви скажете бе. А ну давайте спробуємо.
Гучніше!
Файно, файно. Значить, була собі одна дівчина.
Така файна, файна дівка.
Файна дівчина.
Ну.
Мала вона такі великі, превеликі очі. Мала вона такі товсті варги.
Ну, така файна.
І мала, щоб вона така широка і глибока душа.
А, що, що? А, душа.
І був у неї батько. Багатий, мав собі наймита, і відправив він того наймита якось в поле орати. І послав за ним і свою доньку їсти йому нести.
Ну, а що робити?
І наказує доньці: як будеш отого йти, то наймит отого плугом своїм буде борозну лишати по дорозі. От туди і його поле, і туди ти до нього і прийдеш.
А жив біля них щезник. Знаєте, хто такий щезник? Хто такий страшний, страшний чоловік? Жив біля них щезник, ну і дуже вподобав собі ту дівку з великими очима, знаєте, ну і всім решту. Ой, взяв він ту борозну і перевів до своєї хати. Ну йде та дівка, йде, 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 і ще раз йде, і довго вона йде, і далеко вона йде, і приходить до скали високої.
Ну, і розчиняється та скала висока, і звідти виходить, ну такий, ну файний, такий красивий, ну зовсім не такий, як в книжках розказують.
Такий, як ти?
Та ще красивіший.
Ще красивіше, я.
Не може бути.
Може, може, кажу вам.
Та повірте, люди, то то історія.
Ми то бачили, ми то бачили.
І каже, ходи, дівчино, ходи, ходи. А вона каже, не, не, я йду до свого наймита. А він, ходи, ходи, то я той наймит. А йому неправда, я знаю свого наймита. А він каже, ти вже прийшла, назад вже дороги нема. А? І затягнув він її в ту скалу високою, і за нею та печера закрилася.
Яй.
А в тій печері що година, то дитина.
Що там було? Що година, то дитина?
Що година, то дитина, що година, то дитина, що година, то дитина, і так десять років.
Десять, люди, десять років. Забули, забули, давай ще раз.
Ну, набридла вона йому за ті десять років. Взяв він її, ну та й вигнав на полонину. А за нею вийшли вже не люди, а ягнята.
Та такі брудні, смердючі, ну бо в тій печері сиділи десять років. І сидить та жінка висохла, худа, бо де ж стільки років дітей годувати. Іде якийсь чоловік і каже: жінко, добра, люба, мила, що ж ти така худа, страшна, і стільки овець маєш багато. Гучніше!
І каже йому: тато, бо то був її тато, тато, я донька твоя. А він, а де ти була? Та я була. Та я була.
Де вона була?
Та що година, то дитина, що година, то дитина, так десять років. Розказали, вона йому все. Привели вони тоді із села ксьондзів, тих діточок
Сюндів, сюндів привели.
поблагословили і стали з них люди.
О!
І назвали тих людей гуцули!
Гуцули!
Ану, хто в тому сумнівається?
Хто сумнівається?
Хтось інший від мавп пішов, ми від овець.
Господареньке, нове світлонько,
Славен єси, наш милий Боже,
на небе, світлонько, новіє столи. Славен єси, наш милий Боже, на небе, а на тих столах три свічки горить.
Славен єси, наш милий Боже, на небе
Три свічки горить, три гості сидить.
Славен єси, наш милий Боже, на небе
Кажи, гостенько, ясне соненько.
Славен єси, наш милий Боже, на небе
Ей, гостенько, тобі сяченько.
Славен єси, наш милий Боже, на небе
Сиді, гостенько, дрібний дощенько.
Славен єси, наш милий Боже, на небе
А сонце каже, о, як я зійду.
Славен єси, наш милий Боже, на небе
Я загрію гори і землю.
Славен єси, наш милий Боже, на небе
А місяць каже, о, як я зійду.
Славен єси, наш милий Боже, на небе
Я освічу гори й долини.
Славен єси, наш милий Боже, на небе
Гори й долини, верхи калини.
Славен єси, наш милий Боже, на небе
А дощик каже, о, як я впаду.
Славен єси, наш милий Боже, на небе
Я окроплю жито й пшеницю.
Славен єси, наш милий Боже, на небе
Жито й пшеницю, всю ярицю.
Славен єси, наш милий Боже, на небе
Господар вийде, то ся врадує.
Славен єси, наш милий Боже, на небе, що заврадує, Богу дякує.
Ну, що ви скажете?
Слава Ісу! Що тут за двір? Ану тихо, мало не розлив коліно. Зараз бартку як візьму, а коли перехрещу, то не лишиться ні бжечки з тої вашої судички.
Там на небі така звізда, що на дворі день, не пізно.
Кажу вам, холєра ясна, зараз там як не затряснеш того рота чорного свого.
Тут Христос родився! Матко Божа, ну хіба отакі гоже лаятися на Різдво?
Правда, люди добрі втім, хто постукає в мій дім, мусить мою правду знати і, звичайно ж, поважати. В серці моїм є любов, а за правду ладан лити кров, бо не гоже супостату об нас ноги обтирати.
Най вам ясно світять зорі, хай думки будуть прозорі. Бо Ісусик народився, він із Бога оповився. Йдіть колядок поспівайте, брата кума обіймайте. Божа сила помагає, хай у серці все співає.
Христос ся рождає!
Народився Бог на санях. Лемківське містечко Дуклі.
Прийшли лемки у крисаня і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисаня і принесли місяць круглий. Тешу, теслі, тешу, теслі,
Тешу, теслі світла сане, стелиться сніжиста путь, на тих санях синє знану, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Теслі, тешу, теслі, тешу, теслі світла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сарни, очі наче у сарни. Ніч у сніговій завії, крутиться довкола світ, на долонях у Марії місяць золотий горіх, місяць золотий горіх. Ходить сонце у крисані, спи слов'янське є дитя. Ідуть сани, плаче пані, снігом стелиться життя, снігом стелиться життя. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Дуже дякуємо, люди добрі. Е, дивіться, в нас Звідки така?
Звідки така коляда?
То то львівська коляда. Е, всі гроші, сто відсотків суми йде на З С У, тому заохочуємо. Тут є Q R-код, можна сюди кидати, туди кидати. Все. Дякую.
Наш чорт пройдеться!
Чорт пройдеться.
А ще!
Ще хочете?